На цьому перекрестку світлофор потрібен сто відсотків, бо тут через кожну неділю йдуть аварії.
Дуже сильно потрібен тут світлофор, дуже багато Д Т П. І що оттуда їдуть, що отсюда їдуть, тут пробка організовується. Я чесно не знаю, хто так спроєктував изначально.
На перехресті вулиці Полтавської у Щербанівській громаді та Європейської Каденюка у Полтаві планують встановити світлофор. Цей проєкт розробляли спільно з поліцією та комунальниками, каже голова Щербанівської громади Ігор Процик.
Траса – це загальнодержавного значення Полтава, Олександрія, Кропивницький. Тому є власник дороги. Друге – це місто Полтава, яке частково їхня територія, де автобазар, із міськсвітлом, із патрульною поліцією є розуміння із містом Полтава, що дійсно там постійно, практично раз в тиждень якийсь Д Т П, трафік, рух транспорту досить великий.
Згідно з проєктом, на перехресті нанесуть розмітку, пішохідні переходи, а дорогу розширять, розповів працівник управління житлово-комунального господарства Щербанівської громади Олександр Безлюдний.
Розширення виїзду праворуч з вулиці Серьогіна до вулиці Європейської понад ялинками.
За словами Олександра Безлюдного, виїзд із Щербанів на вулицю Європейську також планують розширити, а світлофор замінити.
Буде добавлена третя полоса для повороту праворуч, буде встановлений подвійний світлофор на дві полоси, ремонт повністю вулиці Біліченка Ямковий. Також встановлення буде відбійників від перехрестя по, по стороні Біліченка, по непарній стороні Біліченка, тобто від, від Європейської до переходу на вулицю Параджанова. І від Параджанова до ліцею в найближчі два-три дні буде оголошено тендер на визначення підрядника.
Очікувана вартість цього проєкту близько десяти мільйонів гривень, а на з'єднання тротуаром вулиць Біліченка та Полтавської вздовж Європейської витратять близько двох з половиною мільйонів гривень. Роботи розпочнуть орієнтовно через півтора місяці після визначення підрядника. Про це Суспільному розповів працівник управління житлово-комунального господарства Олександр Безлюдний.
Подвійний тротуар буде двох кольорів, він один для пішоходів, інший для велосипедистів. І ним передбачено також освітлення. Освітлення буде автономне на сонячних пане-, від сонячних панелів.
Дуже чекаємо вже давно, щоб подовжили тротуар, щоб легше було ходити до зупинки, бо як зима чи осінь, там і калюжі, і грязь.
Потреба у розширенні доріг та тротуарів постала, зокрема, і через збільшення кількості населення громади, каже В'ячеслав Макаренко.
Практично вдвічі побільшало людей, тому що зараз по наших даних близько сімнадцяти тисяч населення нашої громади. І це за рахунок оцих нових кварталів, які будуються, тому що це дев'ятиповерхівки, Їх не порівняти з населеним пунктом із селом. До забудови було до десяти тисяч.
За словами голови Щербанівської громади Ігоря Процика, всі проєкти планують реалізувати до кінця дві тисячі двадцять третього року. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.